На цьому тижні в місті склалась парадоксальна ситуація з оплатою житлово-комунальних послуг. Люди в почтові скриньки отримали квитанції від двох комунальних підприємств – від К М К П і від Житлокомунсервісу. Оплачувати треба квитанцію за прибудинкову територію житлокомунсервісу і квитанцію за комунальні послуги від К М К П. Друга квитанція К М К П, вона є незаконною, тому що вони не мають права вже надавати ці послуги. Просто старий адмінапарат настільки тримається за свої посади, робить все, щоб довести місто до комунального колапсу. Вони вже дохазяювались до вісімдесяти мільйонів боргу, зараз ще хочуть створити прецедент, коли люди платять за неіснуючі послуги. Тому я прошу всіх жителів міста платити послугу прибудинкова територія по квитанції житлокомунсервісу.